Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, українські війська продовжили атакувати позиції окупантів і змогли досягти нових успіхів. У відповідь на це ворог намагався витіснити українські сили з району Кринок, однак безрезультатно. Таким чином, наші війська, як і раніше, отримують одразу кілька плацдармів, один із них якраз у населеному пункті Кринки. Якщо ми тут зможемо просунутися ще на кілька кілометрів углиб, то переріжемо логістику між окупованими Олешками та Новою Каховкою. Тут, на відміну від Запорізької області, потужних укріплень немає, тому будь-який прорив за належної підтримки артилерії може обрушити російську оборону. Судячи з усього, сили оборони розширюють присутність у селі Кринки та просуваються на схід від центральної частини. У цьому районі вже формується новий цвинтар російської техніки. За останні тижні було знищено десятки одиниць бронетехніки, включаючи російські танки. Те, що наші військові продовжують утримувати плацдарми на лівому березі Дніпра, підтвердив і перший заступник голови спілки офіцерів України Євген Лупаков. Водночас він додав, що миттєвого прориву та звільнення окупованої частини Херсонської області не варто очікувати. На його переконання, наступальні дії на лівому березі – це довга історія, тому що ми стикнулися з сильною перевагою ворога в повітрі, плюс з нескінченною кількістю м'яса. Ці фактори зараз заважають нам пробивати оборону ворога і йти вперед. За словами спікера армії «Південь» Сергія Братчука, росіянам байдуже на втрати, а тому їхнє командування посилає солдат йти в атаку власними мінними полями. Він зазначив, що таким чином ворог намагається звузити плацдарм З С У і в підсумку витіснити нас на правий берег. Також Братчук розповів, що для цього на Херсонському напрямку з'являються бійці російських повітряно-десантних військ, зокрема сто четвертої десантно-штурмової дивізії, але є нюанс, вона була перекинута з Запорізького напрямку. Також він зазначив, що деякі з'єднання і частини цієї дивізії сьогодні переміщуються лівим берегом Дніпра на тимчасово окуповані території Херсонської області. Чому так відбувається, ми побачимо найближчим часом, але те, що ворогу тут тривожно, це однозначно. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, командування окупантів продовжує свої спроби, якщо не ліквідувати, то принаймні скоротити та блокувати плацдарми З С У на лівому березі Дніпра. Зокрема, противник здійснив принаймні дві спроби атакувати передові позиції З С У на лівому березі. Зокрема, до двох штурмових груп противника, ймовірно, зі складу двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади при підтримці мінометного вогню спробували атакувати передові позиції З С У північніше населеного пункту Підстепного. Однак зазнали невдачі після нанесення по ним вогневого ураження. Так само дві штурмові групи зі складу, ймовірно, вісімсот вісімдесят першого десантно-штурмового батальйону при підтримці мінометно-артилерійського вогню та одного Б Т Р вісімдесят спробували атакувати передові позиції З С У по напрямку Корсунка-Кринки, але також зазнали невдачі. На даний момент командування противника, очевидно, концентрує свої зусилля по двом напрямкам – район села Кринки, а також намагається відтіснити передові підрозділи від рубежу Підстепне-Піщанівка та з району північно-західніше села Пойма.
Щодо останніх змін у складі військ противника, які діють на цьому напрямку, то, за словами Машовця, тут продовжується процес оперативного розгортання сто четвертої десантно-штурмової дивізії. Нагадаю, підрозділи її триста двадцять восьмого десантно-штурмового полку вже введені у бій східніше козачих лагерів в якості основних сил тактичної групи, яка діє проти правого флангу нашого плацдарму. Також тепер до складу ворожого угруповання Дніпро переміщується і триста тридцять сьомий десантно-штурмовий полк цієї дивізії. Його групи фіксувалися в районі Великі Копані, Абрикосівка, Тарасівка, Добросілля. триста тридцять сьомий десантно-штурмовий полк, очевидно, попередньо буде зосереджений південніше Національного парку України Олешківські піски, у другому ешелоні оперативної побудови угруповання Дніпро, після, після чого його командування прийме рішення, як саме використовувати цей полк, вести його у бій на одній з ділянок, залишити в якості однієї з частин загального оперативного резерву або використовувати у якості мобільного резерву своєрідної пожежної команди. Окрім розгортання сто четвертої десантно-штурмової дивізії, противник також впроваджує певні зміни, обумовлені розвитком ситуації. Зокрема, очевидно, якась частина бригадної тактичної групи сьомої військової бази Південного воєнного округу розгорнута противником східніше та північніше села Челбурда. Можливо, мова йде про підрозділи двадцять четвертого мотострілецького полку. Ймовірно, командування противника вже визначило зі складом, напрямками та ділянками дій своїх основних тактичних груп, які явно найближчим часом спробують ліквідувати плацдарми З С У на лівому березі Дніпра. А що стосується втрат ворога, то в районі Олешок воїни З С У знищили ворожий автомобіль. Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу ворожу автівку виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві дрона, який і уразив досить ефектно ціль. Також на цій ділянці фронту Б П Л А З С У з назвою Баба Яга знищив два російських баги. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому російський солдат незадоволений завданими збитками від атаки важкого українського дрону. Ще пак, адже його підрозділ відразу втратив як мінімум двох нещодавно поставлених в армію Р Ф багі Desert Cross китайського виробництва. Зазначу, що Б П Л А Баба Яга – це безпілотник з великою вантажністю. Іменем героїні з народної казки ці ударні дрони охрестили самі росіяни. Зазначається, що ці дрони добре зарекомендували себе під час деокупації Херсонщини. Вони здатні підіймати в повітря боєприпаси вагою до двадцяти кілограмів. Дрон, як правило, летить низько над землею, щоб точніше уражати задану ціль. Самі російські військові зізнаються, що Баба Яга обходить засоби радіоелектронної боротьби. Координати потрібної цілі військові завантажують просто в комп'ютер дрона, він пі-, він підіймається в повітря, летить точно до вказаного місця, скидає снаряд і без додаткової допомоги людини повертається назад.
Додам, що саме цьому великому дрону, нібито оснащеному клешнями, російські пропагандисти приписують здатність красти з поля бою поранених загарбників. Першими такі байки почав поширювати бойовик з чеченського підрозділу «Ахмат» із позивним «Раут». За його словами, дрон «Баба Яга» розміром з людину, і його зазвичай супроводжують два маленькі Б П Л А D J I Mavic. Ці дрони з'являються виключно вночі, і збити їх складно. На безпілотнику начебто встановлені спеціальні пристосування, які візуально нагадують клешні, якими Б П Л А краде російських полонених і відносить їх на українські позиції. От такі от байки російські, самі російські військові поширюють про наш Б П Л А під назвою «Баба Яга».